Третя серія другого сезону серіалу ЛОКІ під назвою 1893 відправляє головних героїв і нас разом з ними у минуле та розкриває деякі важливі відомості про походження Канга-завойовника та TVA. Прем'єра другого сезону ЛОКІ поклала початок історії з великою кількістю запитань. Хоча початкова проблема ЛОКІ була зосереджена на його ковзанні у часі, швидко стало зрозуміло, що перевантажений Temporal Loom, пристрій, який стабілізує кожну гілку мультивсесвіту в одну часову шкалу, є більшою загрозою. Крім того, Уроборос виявив, що вибухові двері Temporal Loom можуть бути відкриті лише творцем TVA, тим, хто залишається. А він, як ми всі пам'ятаємо, мертвий. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho, обов'язково поставте лайк цьому відео і оформіть підписку на наш канал, це абсолютно безкоштовно. І сьогодні ми поговоримо про третій епізод другого сезону серіалу ЛОКІ. А тепер поїхали! Третій епізод знову збирає ключових персонажів в одному місці та поєднує їх історії. Мобіус, ЛОКІ, Сильвія, Равонна та Міс Хвилинка зустрічаються разом на всесвітній виставці в Чикаго у 1893 році, звідси і назва серії. Там усі з різних причин хочуть знайти варіант Канга-завойовника Віктора Таймлі. Сцени, що майже точно відтворюють історичну обстановку, надають епізоду зовсім іншої атмосфери, ніж те, що було раніше, але таємниці та очевидні часові петлі роблять цю серію ще одним класичним епізодом ЛОКІ. Третя серія демонструє появу на екрані Равони Ренслеєр і Міс Хвилинки. З тих пір, як Равона з'явилася у фіналі першого сезону серіалу, ЛОКІ, Мобіус та решта TVA не знали про її місце перебування. Другий епізод другого сезону ЛОКІ закінчився повідомленням про те, що її теймпад нарешті подав сигнал, а серія 1893 нарешті показала, де вона знаходиться. Епізод починається з того, що Равона та Міс Хвилинка роблять короткий пітстоп у Чикаго у 1868 році, а потім переходять на 25 років вперед у 1893. Однак зовсім немає такого враження, що Равона перейшла до цього місця відразу після першого сезону ЛОКІ. Її початковою метою було знайти свободу волі, але здається, це трохи змінилося, оскільки вона об'єдналася з Міс Хвилинкою, щоб здійснити дуже важливий якийсь план. Хоча спочатку не зрозуміло, чому Равона та Міс Хвилинка опинилися в Чикаго наприкінці 19 століття, швидко з'ясовується, що вони там, щоб виконати план, запущений самим тим, хто залишається. Епізод не заглиблюється в деталі того, як і коли ці накази були передані, окрім того, що вони виникли, оскільки він знав, що його кінець наближається. Здається, ніби той, хто залишається, мав передбачливість спробувати захистити священний таймлайн після своєї смерті. Далі ми усвідомлюємо, що той, хто залишається, відправив Равону назад у 1868 рік, щоб передати довідник TVA молодому Віктору Таймлі. Відповідно до тематики поточного сезону, це створює своєрідний парадокс. Той, хто залишається, ніколи б не створив TVA, якби йому не дали довідник організації, але якби він не створив TVA, не було б жодного довідника для надання. Коротше, це якесь замкнуте коло. В цей час ЛОКІ та Мобіус подорожують до Чикаго у 1893 рік в спробі знайти Міс Хвилинку, яка, на їхню думку, може допомогти з Temporal Loom за відсутності того, хто залишається, тому що він помер. Однак, на превеликий подив ЛОКІ, вони першим знаходять Віктора Таймлі. ЛОКІ, звісно, помітно приголомшений, оскільки на секундочку пройшло не так багато часу після смерті того, хто залишається. Також під час всесвітньої виставки в Чикаго там є розділ скандинавської міфології. Розглядаючи скандинавські статуї, ЛОКІ та Мобіус бачать скульптури Тора, Одіна та третього бога на ім'я Бальдер. У скандинавській міфології Бальдера зазвичай зображували як брата Тора та сина Одіна, і лише в популярних сучасних інтерпретаціях та історіях Бальдер був змінений на ЛОКІ, щоб представляти брата Тора. І серіал висміює цей факт, враховуючи, що кіно Всесвіт Марвел по суті замінив скандинавську історію Бальдера на ЛОКІ, і у цій сцені бог обману ще й дивується. Чому вони включають Бальдера? Про нього ніхто навіть не чув. Більше того, сцена також є посиланням на забутого персонажа коміксів Марвел Балдера Хороброго. У коміксах Бальдер був зведеним братом ЛОКІ і Тора. Хоча репліка ЛОКІ є веселим відсиланням до оригінальної скандинавської міфології, вона водночас є таким собі Easter eggs для персонажа коміксів Марвел, якого немає в кіно Всесвіті Марвел. Перший епізод другого сезону ЛОКІ показав Temporal Loom, абсолютно величезний пристрій, який використовує кожну гілку мультивсесвіту та стабілізує їх у єдину нитку. Однак у третьому епізоді за допомогою свого анахронічного посібника з TVA Віктор Таймлі створив прототип набагато меншого пристрою, який він зрештою і презентує в цій серії. Його цілі також набагато розумніші. Змінюючи часовий спад енергії, що проходить через нього, Temporal Loom може створити безпрецедентну кількість енергії. Коли пристрій буде вдосконалено, Таймлі хоче використовувати його для забезпечення електроенергією всього світу. Ну і щоб Равоні Ренслеєр з Міс Хвилинкою і ЛОКІ з Мобіусом не було так скучно бігати і все пояснювати Віктору Таймлі, в епізоді з'являється Сильвія, яка, як і Гор, вбивця богів, хоче вбити всіх богів, так і Сильвія хоче вбити всіх кангів. Це щойно була згадка четвертого фільму про Тора, ну, вибачте, про це краще забути. Так от, провівши своє життя, тікаючи від TVA, Сильвія пообіцяла вбити всі варіанти Канга, з якими вона стикається. Хоча ЛОКІ здатний зупинити її, Сильвія робить усе можливе, щоб виконати свою обіцянку. Раніше у серіалі ми бачили натяки на те, що Равона і той, хто залишається, були близькими і, можливо, навіть романтичними партнерами під час мультивсесвітньої війни раніше. У серії 1893 є певні тизери цих стосунків, коли Віктор і Равона переживають кілька ніжних моментів разом.
Однак це раптово руйнується, оскільки Міс Хвилинка маніпулює Віктором Таймлі через його егоїстичне правило без партнерів, щоб викинути Равону Ренслеєр посеред озера Мічиган. Незважаючи на те, що ці двоє, здавалося б, знайдуть шлях бути знову разом, у пари непростий початок. Ця ситуація показує ще один цікавий момент – надмірну ревнивість Міс Хвилинки. Впродовж епізоду вона страждає від ревнощів щоразу, коли Равона отримує занадто багато уваги від Віктора Таймлі. Однак після того, як Хвилинка і Таймлі залишаються на самоті, це виходить на новий рівень. Там вона розповідає, що той, хто залишається, імовірно майбутній Віктор Таймлі, дав їй майже все, чого вона коли-небудь хотіла, але ніколи не хотів дати їй тіло, щоб вона могла бути, за її словами, твоєю дівчиною. За кілька хвилин до того, як Таймлі позбудеться її за допомогою TemPad, Міс Хвилинка зізнається, що вона кохає його. Це моторошна сцена, яка відкриває сторону Міс Хвилинки, яку раніше лише тізерили. Вона чітко зображена як сутність штучного інтелекту з власними думками, почуттями та бажаннями, на які вона впливає з власної волі. Тим не менш, незрозуміло, як саме вона проєктує себе в своє оточення. Вона не мультфільм, як перший сезон часто представляв її, а більше проекція штучного інтелекту. Хоча те, що вона проєктує, залишається загадкою. Враховуючи позиціонування Міс Хвилинки як одного з головних антагоністів шоу, сподіваємось, майбутні епізоди ЛОКІ розкриють більше про її походження та діяльність. Завдяки цьому Marvel Studios могла б повністю використати ідею заміни Альтрона, включивши схожого лиходія у ЛОКІ і створити крутого лиходія з штучним інтелектом, яким так і не зміг стати Альтрон у свій час. Тобто, звісно, він був крутим, але не більш ніж на один фільм, і далі його впливовість на загальну історію кіновсесвіту Марвел не більше, ніж у Бетмена у кіновсесвіті Марвел. Нульова. Кінець третьої серії залишає Равону та Міс Хвилинку застряглими в цитаделі наприкінці часів, розваленій і в безладі після смерті того, хто залишається, і ще з цим дивним тілом. Хоча ситуація за своєю суттю жахлива, вона погіршилася зловісним кепкуванням Міс Хвилинки. Своїм зазвичай бадьорим голосом вона каже Равоні: «Я знаю про тебе справді великий секрет, я можу тобі розповісти, але це дуже тебе розсердить». Про що йде мова і як будуть розгортатися події далі, дізнаємося вже цієї п'ятниці, 27 жовтня. А поки що у нас все. Дякуємо, що були з нами ці декілька хвилин. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Ну і звичайно написати в коментарі, які ваші враження від серіалу ЛОКІ. Це був канал AnayYoho. Побачимось!